А після фінансової кризи, після часів ковід, після цієї війни на європейській землі та агресії Росії, інфляція, а тепер після всіх потрясінь у світовій економіці, з одного боку через надлишкові потужності та надмірні субсидії з Китаю, з іншого боку через цю торгову війну, розпочату Сполученими Штатами, яке найкраще рішення для всіх нас? Я дуже поважаю голос народу і вибір, який ваша країна зробила кілька років тому, дев'ять років тому. І я усвідомлюю урочистість державного візиту, який є першим візитом європейського глави держави після Брекзиту. Але я, я повинен сказати, Європейський Союз був сильнішим з вами, і ви були сильнішими з Європейським Союзом.